Як забезпечити стабільний дохід у кав'ярні самообслуговування? Ми часто отримуємо це запитання, тому вирішили дати чітку відповідь. Досвід запуску понад 2000 кав'ярень FASTKAVA доводить: стабільний і регулярний дохід можливий, але якщо тільки все правильно налаштувати. В рамках кав'ярні самообслуговування найважливішим фактором дохідності є саме розташування. Людне місце, де клієнти охоче купують каву, половина успіху та стабільності доходу. Вибравши вдалу локацію кав'ярні самообслуговування з урахуванням конкуренції та прохідністю, ви можете отримати потік клієнтів, які періодично повертатимуться. Ідеальним варіантом є такі типові місця, як ТЦ, офісні центри, салони краси. Апаратами залюбки користуються як працівники, так і відвідувачі. Виграшними також будуть місця, де людям доводиться довго чекати, зокрема зупинки громадського транспорту чи вокзали. В таких місцях зазвичай немає чим зайнятися, і кава стає способом розваги. Менеджери франшизи FASTKAVA допоможуть підібрати ідеальну локацію у вашому населеному пункті. Але не розташуванням єдиним можна забезпечити стабільний дохід від кав'ярні самообслуговування. Ключова перевага кав'ярень самообслуговування – це високий рівень автоматизації. Правильне налаштування автоматизованих систем забезпечує безперебійність роботи і зручність використання для клієнтів. Люди будуть повертатися туди, де можна швидко отримати смачну каву. Базові налаштування та коректні параметри роботи апарата задаються ще на етапі встановлення. Спеціалісти франшизи FASTKAVA під'єднують кав'ярню до води, електрики, а також налаштовують інтернет-з'єднання пристрою. Що ви як франчайзі робите далі, аби все працювало? Насамперед, ви регулярно замовляєте фірмові розходники, зокрема каву. Чому ми пропонуємо саме такий підхід? Франшиза FASTKAVA займається постачанням інгредієнтів, аби смак кави та якість напоїв була стабільна однакова від апарата до апарата. Ми постачаємо каву в спеціальному обсмаженні, що найкраще підходить для приготування еспресо та інших кавових напоїв. Вам, як власнику кав'ярні самообслуговування, важливо регулярно поповнювати запаси кави, молока, цукру та інших розхідників. Але як дізнатися, що це вже пора робити? Все дуже просто. У фірмовій CRM-системі від FASTKAVA ви бачите актуальну інформацію про рівень запасів кожного інгредієнта – кави, молока, цукру, сиропів. І найголовніше, система сама сповістить вас, коли час поповнювати запаси чи ремонтувати технічну несправність. У CRM-системі також видно статус апарату, чи він в робочому стані, чи є технічні помилки. Крім цього, у CRM ви можете змінювати меню напоїв, додавати нові позиції або оновлювати ціни. А ще аналізувати продуктивність кав'ярні. Наприклад, дізнаватися, які напої найпопулярніші і коли клієнтів найбільше – вранці, вдень чи ввечері. І найзручніше, доступ до CRM-системи можливий з будь-якого пристрою – смартфона чи комп'ютера. Це означає, що ви можете керувати своїм бізнесом, де б ви не знаходились. З таким помічником керувати Кав'ярнею та її дохідністю в рази легше. Одним зі способів збільшення кількості клієнтів та їх утримання є акції. Знижка на другу каву чи смаколики до напоїв – це приємні дрібнички, які формують позитивні асоціації з вашою кав'ярнею самообслуговування. Коректно працююча кав'ярня з регулярним технічним обслуговуванням та фірмовими розхідниками може окупатися впродовж 6-12 місяців після встановлення. Причому чистий дохід франчайзі може становити від 20 до 130 тисяч гривень. Франшиза FASTKAVA пропонує підтримку на кожному етапі від отримання державного гранту до першої проданої чашки. Менеджери завжди на зв'язку, аби допомогти з різними аспектами та відповісти на питання. Аби обчислити ваш майбутній дохід та отримати консультацію, переходьте за посиланням в опис. Не забудьте підписатись на канал та залишайте коментар.